Під час такого кризового стану, мені здається, що люди мобілізуються. Одна річ, коли ти сам як компанія працюєш, а інша річ, коли в тебе є партнери, які орієнтуються на твою допомогу в певних речах.
Угу.
І це забезпечило надійність навіть під час, якщо уражена була фінансова, фізична інфраструктура. Мені здається, що тут ми дійсно попереду і стосовно запуску різних технологій. Тобто Україна посідає таке важливе місце в цій фінансовій екосистемі світовій.
Угу.
Хіба в нас є вибір? Ми маємо, як Україна, йти вперед. Щоб не відбувалося, ми маємо крокувати і знати, що завтра, що післязавтра, і кожен на своєму місці.
Доброго дня, друзі! Я дуже радий, що сьогодні з пані Світланою Чирвою, віце-президенткою компанії Visa, менеджеркою в Україні та Молдові, ми маємо чудову нагоду зробити добру справу. Ми печемо сьогодні смачні сирники. Влітку ми спільно з партнерами об'єднали зусилля, варили в госпіталях борщ для наших захисників. І сьогодні також ті сирники, які ми спечемо, ми також завеземо в військовий госпіталь, тому що нам дуже важливо, щоб люди, які боронять Україну, відчували наше тепло, нашу увагу. Нам потрібно порізати сир. Я трошки підготувався, в принципі, він так в рядочок стоїть.
Дякую, Володимире, перше, що запросили. Це велика шана для мене і честь бути тут сьогодні і долучитись до вашої доброї справи, бути корисною не тільки в фінансовому <laughs> секторі, але й власноруч що зробити.
Дуже хочеться це розвивати, якось створювати е, тепло. Коли ми домовлялися зі всіма партнерами про зустріч, всі дуже дивуються, тому що війна в країні, а ми борщ варимо, сирники печемо. А дуже хочеться поряд з викликами, які нас супроводжують, зберігати можливість віддавати. Я знаю, що компанія Visa протягом поточного року і взагалі від початку війни дуже багато всього віддала, дуже багато всього зробила. Давайте я долучуся, поки ви будете відповідати. Розкажіть, як ви прожили оцей важкий період, бо слідкуючи за вами в пресі, я знаю, що проєктів зробили ви дуже багато.
Так, дякую. Дійсно, компанія Visa з початком війни дуже багато приділяла уваги, ну, в першу чергу, своїм співробітникам, да, тобто безпеці співробітників, і допомагала і виїхати сім'ям, і релокувати співробітників. Але головне – це було зберегти працездатність і допомогти вистояти фінансовій системі України. Тому можна сказати, що тут було багато речей, які робила компанія, підтримувала.
А що робили? От як двадцять, я не знаю, шосте, сьоме, перше березня минулого року. От, ну, це ж насправді для всіх дуже неочікувана така річ. І як, як ви, як менеджер, як ви, як керівник, як ваші е, колеги з штаб-квартири, як це все відбувалося?
Ви знаєте, тут же ж всі в перший раз в такій ситуації, і ти, звичайно, шукаєш можливість, по-перше, бути на зв'язку постійно, відчувати, що люди всі в безпеці, допомагати де можливо, да, тобто виїздами або якимись речами.
Угу.
Тобто була група Із глобальної команди, яка допомагала колегам зорієнтуватись, знайти житло, допомагала перемістити людей, особливо, якщо в сім'ях і були і непрацездатні, да, тобто родичі. Але, звичайно, це була і допомога і з робочими місцями. По-перше, нам було важливо зберегти працездатність команди. Ну, тобто ми в Україні маємо хаб, який обслуговує сімнадцять країн. І, звичайно, коли хаб стає, да, тобто не в небезпеці, то, звичайно, є, знаєте, такі переживання щодо того, як ми будемо працювати в решті країн.
Ого! В небезпеці.
І ключова кількість співробітників була переміщена в інші е, країни, де можна було безперебійність забезпечити.
І як ви працювали?
Тобто в Україні залишилось п'ятдесят відсотків приблизно співробітників, да, і п'ятдесят відсотків були розміщені в різних країнах для того, щоб безперервність сервісу свого забезпечити. Ви так все зробите, я нічого не зроблю. Ви знаєте, так...
А я люблю менеджерів, які кажуть, а моя частина роботи. А як ваша штаб-квартира в цей момент оцінювала ризики? Ну, тому що сімнадцять країн, ну це ж насправді треба довірити команді, що вона здатна підтримати функціонал, ну, от в момент, коли Київ, м'яко кажучи, був е, не в найкращому безпековому стані.
Ну, по-перше, треба сказати, що це і самоорганізація, да, людей, тобто всі були налаштовані.
Угу.
І ви знаєте, під час такого кризового стану, мені здається, що люди мобілізуються. Тобто всі зусилля і всі вони направлені, звичайно, що є перша черга, що в тебе зі сім'єю, з твоїми дітьми, там, з рідними.
Угу.
А друга річ, так, але ж в мене є робота, я маю відповідати за це. І вони мобілізувалися, і навіть якщо не було зв'язку, тобто один до одного приїжджали, поєднувались.
Угу.
Тобто команда – це головне. Тобто це люди, на яких ти опираєшся, да, в повсякденному житті, тобто важливо е, зрозуміти, що вони готові також простягти руку і допомогти один одному.
Угу. Ну, і лідер – це той, який е, в нормальних умовах вибудовує нормальний функціонал. Так, тому що в кризових умовах тобі просто потрібно підтримати те, що ти зробив до того, бо вже вибудовувати якусь там командотворення під час кризи, ну, м'яко кажучи, дуже нелегко.
Мені здається, знаєте, під час таких кризових ситуацій люди навіть більше починають згуртовуватись, але інше вони віддають набагато більше часу саме роботі.
Угу.
Бо ти намагаєшся уникнути деяких речей, про що ти думаєш, переймаєшся, ти заглиблюєшся і більше операційної роботи просто сідаєш і робиш, да? Тобто таким чином. Але ми збирались, ми спілкувались, ми один одного підтримували і не раз на день, а два рази на день. Да? Тобто були такі періоди, коли ми е, чули один одного набагато частіше. І були, е, звичайно, ситуації, коли у людей не було зв'язку взагалі, а коли вони виходили на зв'язок, то було вау, то, слава Богу, все в порядку і таке інше.
Живий, все нормально, безпечно.
Так, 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 так. Але я вам скажу, що було, було ще й челенджем це ем, забезпечити функціонування фінансової системи. Адже вся фізична інфраструктура, яка була, вона також була під ризиком.
Ми зробили е, певний порядок з сиром, ми його трошки взбили. І для того, щоб його зм'якчити, нам потрібно буде взбити яйця.
Повертаючись до розмови, то, знаєте, важливо було для кожного співробітника Visa, щоб фінансова система працювала. Адже одна річ, коли ти сам як компанія працюєш, а інша річ, коли в тебе є партнери, які орієнтуються на твою допомогу в певних речах.
Угу. Угу.
І фінансова інфраструктура, наприклад, це дуже вразлива річ. Да? І тому е, тут з'явились нові рішення, тобто cloud рішення, тобто ми їх так називаємо cloud, наприклад, Visa Cloud Connect, але це хмарне рішення для ай ті-інфраструктури. І так, наприклад, Приватбанк запустив свою структуру саме на цьому рішенні.
Угу.
Тобто надалі це було більш безпечно. І це одна з головних речей.
Це рішення дозволяє е, проводити швидші платежі, бо я знаю, що ви насправді дуже багато і різних міжнародних е, інструментів минулого року завели в Україні.
На швидкість це не впливає, це на безперервність процесу, на безперебійність, що дуже важливо, безпечність для, взагалі для фінансового сектору – це надійність. Да? Тобто, і це забезпечило надійність навіть під час, якщо б уражена була фінансова фізична інфраструктура, яка є у банків.
Угу.
Так. Але ви дійсно праві, бо не тільки, знаєте, тобто є речі, здається, що під час війни ми не знаходимо нових якихось рішень або не робимо інновації. Так? Але ми зробили запуск Tap-to-Phone, наприклад, на iOS, і це нещодавно було запущено, але команди до того готувались. І під час війни Україна була однією з перших країн, які запустили таке рішення.
Як? Як? Україна...
Я не знаю, ви не запитуєте, що таке Tap-to-Phone, тому...
А для мене питання, як українські компанії під час війни здатні запускати речі, які до війни готувалися або впроваджувалися дуже довго, а потім якось стається якась незрозуміла річ, і люди, перебуваючи в, ну, в неймовірному стресі, в неймовірному викликах, в моменти, коли ми навчилися, ну, там, просто жити в якомусь іншому світі війни, а запускаються проекти, які одні з перших в світі.
Ну, не можна сказати, що, знаєте, що це тільки під час війни. Звичайно, що до того готувалися, адже ми запустили саму технологію на Android ще набагато раніше, так? І е, надалі поступово-поступово просто це вимагає більше ресурсів, більше тестувань. Да? І тобто зараз це рішення вже повністю готове. І ви знаєте, мені здається, що це е, дуже важливо, адже ковід нас підготував до дистанційної роботи, да? Тобто ми були готові приймати такі виклики з дистанційної роботи. А важливо, що й під час е, самих таких турбулентних періодів, коли ніхто не хотів приймати готівку, всі хотіли приймати платежі, що було вже таке рішення. І люди завдяки аплікації Tap to Phone могли приймати платежі, не передаючи один одному готівку, не використовуючи банкомати. Да? Тобто це технологія, яка пришвидшує розвиток ем, і, і без cashless economy, так званої, да? Тобто, і, звичайно, зручність для клієнтів. Скільки нам треба збивати? Можливо,
Нам потрібно, щоб воно дійшло до такої кондиції, щоб, змішавши з сиром, ну, воно вже було в такому ну, створило таку дуже гарну масу. Воно вже майже близько, тому що чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. А, а от ви як менеджер, з приводу коли, це ж насправді не річ, яка в жодному університеті не навчить, як відчувати е, середовище, коли вчасно, як відчувати команду, коли вчасно. І от, пані Світлано, а як ви відчуваєте? От як, які навики вам під час війни, ну, допомагати приймати рішення, що от, от варто це зробити? От те, що люди не будуть носити з собою готівку, а що їм треба максимально спростити життя, і от цей продукт буде дійсно потрібний для фінансової системи і для споживачів. Як, як оце?
Ну, ви знаєте, мені здається, що це навіть не від менеджера залежить, це залежить від клієнтів. Є очікування певні, є певні зрушення, є певні нові disruptive technologies, які ти маєш а, розглядати, які ти маєш втілювати.
Окей.
І, звичайно, якщо ми працюємо в бі ту бі бізнесі, то, звичайно, ми орієнтуємось на вимоги партнера, на той бізнес, який розвивається найбільше, да? Тобто а, запити, які є. І тоді адаптуємо нові технології до того запиту, що є на ринку безпосередньо.
Так.
Давайте сюди, так?
Давайте сюди. Так от все-таки відчуття, ну, бо рішення ж в Україні і минулого року, і цього року приймалися максимально, якщо можна мені подати, приймалися максимально з коліс.
Так, так.
Та? Тобто от, от всі там довгострокові планування, ми це зробимо через три роки.
Давайте я можу. Угу.
Приходилося, напевно, робити речі за квартал, а, і казати, та-та-та, все добре, але ми це зробимо за півроку, бо нам нема можливості чекати чотири.
Ну, я впевнена, що у кожного менеджера є короткострокові такі питання, які треба вирішувати вже зараз, сьогодні і не відкладати.
Угу.
Але це такі технологічні запуски, це довготривалі стратегічні рішення в фінансовій галузі.
Угу.
Тобто тут немає такого, що ти за один день щось втілюєш. Да? Тобто це робота всієї команди.
Угу.
І е, команди не тільки е, візи, але й банківської команди, яка готується до такого запуску, і маркетинг, і, звичайно, і перша це ай ті-блок, так? Тобто це продумано, деталізовано і займає певний проміжок часу. Тому в фінансах нема таких, знаєте, ти прям сьогодні вирішили, завтра зробили там.
А, розумію. А це ж потрібно мати такий високий рівень довіри з партнерами, що під час таких зовнішніх факторів сказати «ідемо», ми, ми реалізуємо. Ну, тобто...
Ну, хіба в нас є вибір? Ми маємо, як Україна, йти вперед. Щоб не відбувалося, ми маємо крокувати і знати, що завтра, що післязавтра, і кожен на своєму місці. Якщо я добре знаюся на фінансовій темі, то я маю тут працювати. Звичайно, якщо я можу руками допомогти, то я залюбки поліплю сирники або, знаєте, борщ з вами зроблю. Я не знаю, чи знаєте ви «Життєлюб» фонд, тобто ми робили співробітниками спільно, виходили і роздавали їжу пенсіонерам, тобто людям, які в нас, да, тобто потребували такі, такої допомоги.
Угу.
Ми робили Виїжджали колективом разом до Броварського дитячого закладу, де проживають діти переселенців. Там допомагали, красили е, паркан. Так. То було щиро, і всі завзято командою приїжджали, працювали, розуміючи, що ми можемо ще щось зробити, окрім того, що ми працюємо в фінансовій сфері або запускаємо нові там технології.
І в цей момент е, топ команди е, в вашому лиці, як, як вам знаходити сили, щоб зібрати людей і сказати, слухайте, ми їдемо е, життєлюбом варити борщ для людей. Ну, тобто це ж все одно е, потребує ваших зусиль як керівника, а це ж не, не є адміністративний вплив, це ж не, ви ж не заставили людей робити того, чого би вони не хотіли.
Ні-ні, вони самі самостійно. Тобто в нас це добровільний підхід. Тобто є анонс, що дивіться, такого-то числа можна бути корисними, можна зібратись на локації А, Б або С, будь-де зручно. Будь ласка, приїжджайте. Навіть дехто приїжджали зі своїми сім'ями. Так, вони допомагали, хтось там навіть діти якісь серветки там розкладали, знаєте. Але це все залежить. Тобто нікого ніхто не, не примусив жодного дня щось зробити. Да? Ми говоримо про volunteering, да? Тобто який має бути йти від щирого серця, да? Тобто робити його потрібно із задоволенням, і з любов'ю, для того, щоб люди це відчули, яким ти допомагаєш.
Ми з любов'ю зараз зіб'ємо ось цю всю масу, перетворимо її в трошки а, ну, таку кращу з точки зору структури, потім додамо ще декілька інгредієнтів і потім будемо вже додавати а, такі елементи смаку, родзинки, цедру лимона. Це...
Секрети, ваші, секрети вашого рецепту сирників, я зрозуміла.
Дивіться, я ж зі Львова, тобто ми вчора пекли з львівськими кращими шефами, я підглядав і розпитувався рецепт, тому що а, ну, у нас прийнято на свята дарувати тепло, робити подарунки, і, ну, і щоб це було а, і смачно, і поряд з тим, щоб воно якось створювало якусь таку теплу атмосферу. Тому ми йдемо робити масу. Ми для того, щоб спростити час, ми підготували, взбили е, вершки. Ми маємо готові родзинки, які просушили. У нас є натерта цедра лимона, в нас є масло, яке, насправді, Світлана, я попрошу, щоб ви потрошки туди.
Давайте, так, так. Угу.
І все-таки до партнерських стосунків. Наскільки я розумію, банки – це ваш найбільший блок партнерів, але поряд з тим ви багато працюєте і реалізовуєте різних речей із державою Україна.
Так, звичайно. Бо це також наш клієнт, можна так сказати.
Розкажіть.
Ми працюємо ще з фінтехами, але ви праві, адже ми маємо партнерські проекти, запущені з Мінцифрою, наприклад. Да? Так, наприклад, минулого року ми зробили акселератор жіночий «Відважна» для жінок-підприємниць. Ми навчили п'ять тисяч жінок. Тобто вони проходили навчання і онлайн, і офлайн, і е, навіть отримали, деякі з них навіть отримали гранти за свої проекти, які вони е, будуть запускати найближчим часом.
Після сьогоднішнього сирника ви можете нам який майстер-клас, як готувати кулінарію.
Ну, тут, знаєте, тут я впевнена, що багато з тих жінок, які там були, вони теж вміють, знаєте, тобто тут питання, що що ми найкраще робимо, тим треба нам займатися.
Окей. А що ви найкраще робите? Тобто, власне, ваша експертиза в оцьому навчанні жінок, ви розповідали як фінансовий партнер, як прораховувати чи як використовувати якісь фінансові інструменти, тобто для п'яти тисяч жінок.
Це був цілий курс, який готували спільно, я ж кажу, з Дія Бізнес і Мінцифрою.
Окей.
Тобто там був цілий курс, запрошувались ментори, лектори, які допомагали опанувати жінкам нові знання, яких в них до, до цього не було. Да? Тобто, і, звичайно, там і проектні менеджери були, тобто там певна спеціалізація, яка була цікава тим або іншим жінкам.
Угу.
Бо багато людей змінювали роботу, бо шукали себе в нових напрямках. І тому там було багато людей, у яких був запит на нову професію. Але, ви знаєте, це ж не один проєкт, таких проєктів багато. І ось, наприклад, там два дні тому, на цьому тижні, ми спільно з Мінцифрою так само анонсували запуск проєкту. Там, звичайно, є інші партнери, але Visa Foundation про, допомогла, була причасна до запуску проєкту сі ді ті о Campus. Це для керівників, скажімо так, Digital Transformation Officers, так? Тобто для них відкривається також серія навчань, які допоможуть їм опанувати нові якісь технології, покращити свої знання, да? Тобто мати якісь стандарти в цьому напрямку, що дуже важливо, мені здається, для нашої країни і держави в цілому.
А, а от спілкуючись з вашими колегами з інших країн, і там реалізуючи ті проекти, які ви реалізували навіть під час війни, ну, серед моїх знайомих, ті, які опинилися в силу цих обставин за кордоном під час війни, а всі дуже дивуються рівнем українського банківського сервісу, тому що Європа, ну, м'яко кажучи, трошки повільніше там відкриття рахунків, проходження комплаєнс і до, в принципі, тих інструментарію, які є, ну, в українських банках.
Угу. Угу. А, мені здається, що тут ми дійсно попереду і стосовно запуску різних технологій. Тобто Україна посідає таке, знаєте, важливе місце в цій фінансовій екосистемі світовій.
Угу.
І ми запускаємо дуже багато технологій першими. Да?
Давайте ми покажемо, як ми гарно взбили. У нас фантастично гарна робота. І ми потрошки додаємо взбитий білок, який так, так, так.
Угу. Потихеньку, так? Угу.
А так що буде найближчим часом? Що ви будете, над чим ви працюєте зараз і що ви бачите буде змінено в фінансовій системі або в розрахунках, ну, в найближчі місяць, роки?
Ну, можу сказати, над чим ми постійно працюємо. Ну, дивіться, ви ж як людина-підприємець, ви знаєте, що економіка країни будується, а, і, звичайно, що малий та середній бізнес дуже важливий.
Окей.
Він має розвиватись. Тому ми інвестуємо дуже багато і часу, і зусиль саме в цьому напрямку. І тут Також є багато ініціатив. Так само цей Tap to Phone, він допомагає підприємцям невеличким, да, не маючи там окремо терміналів або не маючи якоїсь головної болі, як то приймати платежі, а встановити собі просто аплікацію на мобільний телефон, він вже може приймати платежі.
Угу. На телефон.
Тобто ми намагаємось надавати інструменти, які допомагають малому та середньому бізнесу думати про їх core-бізнес, да, по ключовий е, напрямок, яким вони займаються. Або Visa She's Next, наприклад. Тобто це компанія, як я вже казала, про відважний акселератор, вона спрямована на підтримку жінок-підприємниць. Там дуже багато навчальних програм, які ми запускаємо. Або є в нас платформа, яка дозволяє жінкам з різних країн між собою спілкуватися і допомагати поєднувати партнерів в різних країнах, де ми присутні.
Супер. Ми зіб'ємо все, і потім нам залишиться тільки перекласти це на форму. Ми змішали всі інгредієнти, тобто у нас вже тут і родзинки, і цедра лимона, і цукор, ну тобто і масло, ми, і вершки. Тобто в нас, в нас все готово, нам потрібно це домішати і перекласти в форму, ну і, по суті, відправити тільки в запікання. Ми якраз дійшли до того моменту, що ж все-таки буде далі. Я пам'ятаю, як один з керівників, член правління одного великого державного банку, декілька років тому показував мені, як можна платити телефоном. І для мене це таке було чудо чудесне, як це...
А кільця мені не показували? Це ж так само.
А, показував. А ви звідки знаєте? Показував, але я просто не, не ношу нічого, я собі зразу це на телефон. І, і в мене питання, що ж наступне? Ну, тобто, це поглядом ми будемо платити, <laughs> думкою ми будемо платити. Бо навіть тоді, коли це перейшло на розрахунки телефоном, воно для мене було таки е, неможливим. Ну, ну насправді.
Ні, ну навіть біометрія була, там посмішкою ми платили з Приватбанком одного часу, знаєте, да, тобто це було, ну, дуже багато і позиціонувань, і різних технологій, які дійсно були запущені.
А, окей.
То у вас було питання, я просто так перебила вас.
Угу. В мене питання, що ж все-таки наступне?
Ага.
Тобто, якщо вже зараз ми можемо платити там е, в такій формі, і ви переходите е, на створюєте максимальні можливості для того, щоб підприємці думали про свій кор-бізнес, а не про розрахунки, тобто ви забираєте оцю біль е, платежів, там, перераховувати готівку, а то що ж все-таки буде далі? Як ви відчуваєте тенденцію в світі і в Україні до, до того, що ж, що ж буде наступне?
Може, тією, тією буде краще нам, да?
Давайте, давайте, буде, та, буде зручніше.
Бо вона... Якихось технологій, прям, знаєте, звукові там або ультразвукові, я не можу зараз, да, я не можу з вами нічого розповісти, бо наразі я не знаю про готовність таких технологій, да?
Поглядом. Окей.
Але, звичайно, щось буде.
Але ваші плани на наступний рік? Ну, ми розуміємо, що е, Об'єктивно, наступний рік буде в Україні супроводжуватися таким, ну, продовженням війни, на жаль, викликами, які супроводжують цього. А і в цих умовах ви все одно формуєте плани, формуєте бюджети. Які ваші, от як лідера, відчуття при формуванні цих планів?
Ну, дивіться, знаєте, плани планами, але мені здається, що ми зараз дійсно живемо в той період часу, коли потрібно багато часу приділяти соціальним ініціативам, да?
Окей.
Відповідальності бізнесу. Да?
Як сьогодні?
І, наприклад, ну, да, можна і так сказати, звичайно, що це тільки десять або двадцять кілограм сирників, да, які будуть зроблені, але все рівно. Про що хочу сказати? Ви знаєте, ми приділяємо і будемо приділяти в майбутньому багато часу і уваги інклюзивності, наприклад. Так?
Угу.
Тобто ми розуміємо, що дуже багато буде людей, які будуть потребувати і допомоги психологічної. І такі проекти ми сьогодні робимо з партнерами, банками. Друга річ – це безбар'єрність, адже люди мають жити і відчувати себе комфортно, да, і бути, знаєте, не залежати ні від кого в цих напрямках.
Комфортно, зручно. Угу.
І тому ми, наприклад, підписали, приєднались до меморандуму безбар'єрності. Таких проєктів буде чим далі більше, які будуть носити дуже важливий соціальний характер, окрім бізнесу, якщо ми говоримо.
Угу.
Так?
А все-таки з точки зору бізнесу і планів, а як а, ви відповідаєте ще і за Молдову? От якщо порівнювати банківський сектор України і Молдови, ну тобто, що би нам варто, або інших країн, в яких ви як глобальна компанія присутні, що би українському банкінгу доцільно би було врахувати, ну, дивлячись на країни-сусіди? Чи в цілому наша банківська система, ну, загалом доволі конкурентна і, ну, сучасна?
Ви знаєте, мені здається, що багато яким країнам є чому повчитись в Україні.
Окей. Мені так подобається ця відповідь.
І ми, да, ми готові бути, да, тією країною, яка є взірцем, зразком технологічною, інноваційною.
Супер.
І я дійсно пишаюся тим, що живу в цій країні, що тут народилася, що маю до того якийсь дотик, да, до технологічних речей.
Супер. Супер. А, ну, тобто, по рівню розвитку, на вашу думку, те, як побудована сучасна українська банківська система, дозволяє стверджувати, що по багатьом інструментам, які впроваджені або які реалізовані, ми, ну, серед лідерів ринку в світі.
Угу. Так, так. Це сто відсотків.
Супер.
Без перебільшення.
Угу. А річ, яка торкається соціальної сфери, ну, насправді вона ж зумовлена не тільки тим, що компанії формалізують, що нам треба бути соціально відповідальні. Насправді це ж поклик людей, які працюють в компанії, які просто не можуть бути байдужими до тих обставин, які навколо. Ну, тобто це ж е, не декларована якась така, це дуже, ну, внутрішній поклик, і там банківський сектор, ваша компанія, інші компанії.
Так, це поклик душі, так.
Ну, в Україні бути Не помічати ті виклики і не намагатися соціуму, ну, щось віддати, мені здається, що це просто е, ну, неможливо в тих умовах, які є. Тобто в цю компанію, напевно, не захочуть іти люди працювати. Наскільки ви це бачите серед е, прийомів людей або при роботі зі своїми партнерами, от, власне, така е, готовність служіння суспільству від, е, від компаній?
Ну, я скажу, що компанія Visa взагалі в своїй культурі дуже багато дбає про людей, про інклюзивність, да, тобто про розвиток людей. Да, тобто, і, звичайно, як я вже казала, що в нас є дуже багатий, великий акцент на volunteering hours, наприклад. Тобто кожна, кожен співробітник може обрати проєкт, в якому він хоче попрацювати, або віддати свій час, або інвестувати якісь гроші, якщо це потребує.
Угу.
Да? Тому всі люди в нас поділяють ці цінності.
У нас трошки більше вийшло сиру, тому нам прийшлося докласти.
Ну, можливо, треба було щільніше мені накладати, ні?
Не потрібно. Мене вчора шефи навчили, що не потрібно до самого верху, тому що воно потім підніметься, воно потім буде мати такий е, вершечок.
Ага. Бо ще трохи підніметься, так, так. Тоді оцей, це відсовувати, да.
Та-та-та-та-та. Та. Так, і... Угу, угу, угу. А...
<gasps> Всі живі.
Все добре, все добре, все добре. Це є виробничі е, нюанси.
Але попало, дивіться, все, все нормально.
Все.
Це я більше перелякалась, да, ну, аніж...
А я думаю, що е, в тих умовах, які ми пройшли, такого роду виклики ми здатні подолати. Ну, тобто те, що ми не попали в тарілку з сиром, в ємність, та, то...
Ми попали, ми попали. Дивіться, тут трохи залишилося, ми попали, чітко.
Угу. Все, і таке завершально.
Слухайте, ну я тепер знаю, як готувати чудові сирники за новим рецептом, е, якісь ваші секретики навіть.
Дивіться,
Я не знаю, чи ви будете ділитись тим рецептом, що ми зараз...
ми повішаємо рецепт, ми точно поділимося тим рецептом. А, насправді нам дуже хочеться, щоб люди, ну, зараз в Україні, крім всіх викликів, в нас ще змінилося термін святкування, та, тобто в нас е, зміщується е, дати, коли ми та-та-та-та-та.
Так. Свята. Да.
І, відповідно, воно, ну, також створює якесь таке певне розбалансування. І я дуже вам вдячний за те, що сьогодні ми з вами е, присвятили час, е, спекли, ну там підготували, зараз ми це запечемо, щоб люди взяли рецепт, взяли близьких, взяли партнерів і е, знайшли можливість зробити разом якусь хорошу справу.
Все.
Притому вона може бути як такою смачною, вона може бути такою менш корисною, але головне, щоб люди шукали можливість спільно творити добро. Дякую вам, ідемо пекти.
На завершення, пані Світлана, давайте ми щось побажаємо доброго.
Спершу хочу подякувати вам. Це таке неймовірне враження. Знаєте, таку, такими обсягами я точно не робила ще сирників. Дуже цікаво. Новинки, якісь секрети я вже отримала по рецепту. Дуже раджу. Певно, що буде смачно. А від себе хочу побажати перемоги Україні і йти своїм шляхом, знайти свою дорогу і бути найкращою країною не тільки у фінансовому та технологічному секторі, а у всіх секторах економіки. Так що удачі нам!
З вірою Україні! Щасливо! Опа.